Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітав зайчик та приніс нам дуже цікаву гру, яка називається «Одягни зайчиків». Потрібно одіти шапочку та шарфи для зайчика того самого кольору, що й чобітки, які вже на ньому вдягнені. Це в нас шапочка якого кольору? Так, жовтого. Тому одягнемо цю шапочку ось цьому зайчику, тому що в нього чобіточки теж жовтого кольору. А цю шапочку кому одягнемо? Так, цьому, тому що ця шапочка якого кольору? Вірно, блакитного, тому одягнемо цьому зайчику, тому що в нього чобіточки теж блакитного кольору. Залишились у нас шарфики. Ось цей шарфик якого кольору? Це в нас шарфик якого кольору? Вірно, жовтого. Тому одягнемо зайчику оцьому, тому що в нього шапочка та чобіточки теж жовтого кольору. А цей шарфик якого кольору? Так, блакитного. Тому одягнемо цьому зайчику, тому що в нього шапочка та чобіточки теж блакитного кольору. Дітки, якого кольору ця шапочка? Вірно, червоного. Тому будемо шукати, якому зайчику ми її одягнемо. Вірно, цьому, тому що в нього теж червоного кольору чобіточки. А ця шапочка якого кольору? Так, вірно, зеленого. Тому одягнемо цьому зайчику, тому що в нього теж чобіточки зеленого кольору. Так, це в нас шарфик якого кольору? Вірно, зеленого. Тому одягнемо цьому зайчику шарфик, тому що в нього теж чобіточки і шапочка зеленого кольору. А цей шарфик кому ми вдягнемо? А цей шарфик у нас якого кольору? Так, червоного. Тому ми одягнемо цьому зайчику, тому що в нього червоного кольору шапочка та чобіточки. Дякую, малята, що сьогодні допомогли мені знайти для зайчиків шапочки їхні та шарфики. До побачення!